Тут рашистка написала, що Україна все просрала. Ні, кацапи, зачекайте, ви мій віршик прочитайте. Ще зарано говорити й москаликам радіти. В Україні є вода, хліб, зерно, рідна земля, руки, розум в голові, бандерівці дружні всі. І свій газ також ми маєм, і братам допомагаєм. Українці не кацапи, що не миють свої сраки. Крадуть бомжики вонючі, наші трусики класнючі. Фени, праски, утюги тягнуть собі зомбаки, чайники і унітази тирять у нас руські мразі, бо прокляті й рашисти хочуть дармакове їсти. Де ж, кацапи, ваша честь? Совість у вас, звірі, єсть? Ти ж сама, дурепа зла, орків своїх і здала. Підтвердила ти усім, що Росія хижий звір, що оттяпали наш Крим, Донбас розбомбили, думали зламати нас. Не хватить вас сили. Друзів є у нас багато, ми їм раді в кожній хаті. З нами Бог, нас захищає, за добро нам помагає. Відвоюємо ми Донбас, український наш Луганськ і Донецьк вернем назад. Буде й там іти парад. Всі країни за нас стали, а кацапи все просрали. І згоями стали скрізь, звідусіль їх гонять, принесли багато сліз, наробили горя, тож горіти в пеклі вам, кацапськії мразі. Те, що ви бажали нам, тримайте наразі, бо у нас на Україні є Дніпро і кручі, а у вас, москалики, лише гівна кучі. Ну, а ви тепер газуйте своїм газом сраним. Відказалися від нього всі країни зразу. Пийте його, їжте самі, занюхуйте газом, а ми будем із Єсом розквітати разом. От так вам.